Вітаю всіх, шановні глядачі! Ви на каналі Прогноз. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні з нами в студії Людмила Хомутовська. Добрий день, Людмила.
Доброго дня.
Сьогодні хочу поговорити з вами про те, чого нам чекати до кінця року, про День Незалежності, про серпень і, зокрема, про осінь. І перше запитання буде: які нас чекають значні події серпня? Чи зміниться курс війни, і якщо зміниться, то в яку сторону?
Дивіться, якщо ми беремо значні, перш за все, що нам показує, що нас чекає велике свято, і ми розуміємо, що це День Незалежності, подія.
Угу.
Далі якесь нове направлення, що взагалі може бути як в політиці. Я, наскільки розумію, це щось зв'язано з військовими, і воно прийметься. Слідуючи, в нас є колесниця, яка закривається імператрицею, це говорить про те, що ми чекаємо якийсь прорив.
Угу.
Я думаю, що буде в цьому місяці, тому що і тут повернення земель є обов'язково. Якщо ми беремо, як ви сказали на ваше друге запитання, це в чию сторону, це буде більш в українську сторону, це який, знаєте, шанс кардинально змінити, хоча, ще раз, на секунду по четвірки пентаклів говорять, що Росія ще триматися буде.
Угу.
Це просто для тих, хто там чекає, що вже все там закінчиться, нічого не закінчиться. Триматися вони будуть, просто у нас будуть більш значні успіхи, чим в Росії в цьому місяці.
Угу. Скажіть, будь ласка, з приводу Дня Незалежності, чи чекати нам якихось провокацій, чи це буде як минулого року, просто будуть грати на нервах, підіймаючи міги, чи будуть прильоти десь?
Ну, знаєте, тут буде обов'язково повтор сценарію прошлого року. Я думаю, що те, що було, воно повториться, хоча там будуть більш агресивні дії на рівні того, що може там десь постараються активізуватися по Києву, бо тут весь час якась тема центра розігрується і десь захочуть залізти.
Угу.
Якщо я беру на питання, чи будуть піднімати міги, на жаль, я думаю, що ми зараз будемо в якомусь такому мігоперіоді.
Угу.
Щось довге і якби є якийсь новий план, який буде для того, щоб Україна весь час то червоніла, то біліла. Ну, подобається це людям.
Угу.
Слідуюча тема, якщо відповідати, ви спитали, що таке вони можуть зробити нового, нічого нового. От нічого нового.
Все по-старому.
Це по-старому.
У нас до річниці незалежності відкривають оновлену батьківщину мати. Тепер вона буде називатись Батьківщина Україна з гербом України. Що це дасть Україні саме зараз? Чому цим займаються лише зараз?
Це езотерична частина, це тема саме на рівні того, що в кінці кінців і в Україні з'явились люди, які розуміють, що вони роблять. Це про тему того, що потрібно було зробити ще 30 років назад.
Угу.
Тому що я розумію, що це величезні гроші під час війни, і, можливо, можна було відкласти і надалі, і я з цим теж згоджуюсь. Але тема того, що ми відриваємось від егрегора Радянського Союзу, тут дуже велика.
Угу.
І ми просто заявляємо, що ми є, що ми вільні, що ми Україна, і таким чином повертаємо собі силу України. На енергетичному рівні це взагалі дуже велика подія, тому що, знаєте, це на рівні того, що поламали всі системи і створюється щось нове, але створюється на рівні заявки підйому енергії України, тому що це як щось як забути, чи щось, що передало сили інше.
Угу. А на ментальному рівні, оцей ментальний совок з України, коли вже піде остаточно?
Ну, як нам кажуть, що він рано чи пізно все рівно міняється, зараз таки супер висока швидкість того, щоб ментально ми відірвалися. Чи Україна готова? Так, готова, і саме війна нас відірвала від ментального совка, і можна сказати, що це вже такий на завершаючій стадії, знаєте. Якщо навіть там залишились хтось, то нам покажуть, вони чи поїдуть, чи може ті люди вмруть. Але тема того, що вже ми перейшли в Україну майже на кінцевому рівні, тут доволі висока.
Чудово, дякую. А чи варто восени чекати звільнення території, як в минулому році? Це буде, от як звільняли Харківщину та Херсонщину, чи чекати нам цього цього року?
Я думаю, що подібний сценарій буде. Ми повернемо території. На жаль, вони йдуть, знаєте, по енергії пентаклів, які говорять про не дуже високу швидкість.
Угу.
Але те, що там подібно буде, буде. Ну, дуже жаль, що ворог теж доволі сильний, і ми бачимо, що дуже багато саме втрат, людських втрат на рівні повернення території. Але повернення в нас буде.
Угу. А які території саме?
Я тільки повторю те, що ви зараз говорила. В нас, якщо ми беремо Запорізька, то там будуть Запорізька території, будуть повертатися.
Угу.
Херсонська 100% і навіть вся.
Угу.
Луганська в нас, знаєте, вона по воді. І трошечки мені маловато, я думаю, що якось початок якийсь буде, але це не про повний. І Донецька, я не можу сказати по четвірці пентаклів, що вона буде повністю повернута. Я скажу, що буде якась тема, що тримаються позиції, і доволі так серйозно.
Угу.
Чи буде якесь повернення? Буде, але це не дуже багато.
Угу.
Це мало. Це щось, що мало. Не могла спитати за Харківську, тому що там такі, наскільки я знаю, маленький хвостик там залишився. Чи це... Я не думаю, що там дуже великі будуть зміни. Трошечки теж будуть зміни.
Угу. А Росія готується до можливого осіннього контрнаступу?
Там серйозна підготовка. Чи готуються, готуються, щось навіть там говорять, підвезли, піднімається тема, що і виробляють вони щось. Моя відповідь: так, готуються.
А якась країна постачає озброєння саме Росії?
Постачають тут озброєння.
Угу.
Як озброєння, що як щось масоване, наприклад, щось велике, так, там якби щось велике, і як частинки теж у нас є. Не треба думати, що там дуже мало цих країн. Оце не дуже правда.
Угу.
Тому що там правдами чи неправдами, принаймні, якщо порахувати і чесно признатись, там 5 країн, які якимось чином без кінця з ними працюють.
Ми кожного року чуємо, що саме цю зиму Україна вже точно не переживе, що ми замерзнемо, що у нас знову не буде світла, що у нас не вистачатиме цього, цього, цього. А цього року ми замерзнемо, чого нам чекати? Як у нас пройде зима?
Дивіться, я не підтримую тему, що ми замерзнемо.
Угу.
Знаєте, чому? Тому що нам дають ілюзію, що це неправда, це не може бути. І навіть якщо там десь хтось не підготувався, то піднімається тема, що буде працювати щось інше. Може, це як залізники, як ну, не виключать світло, то пам'ятаємо, що куча людей купили генератори і так далі.
Угу.
Знаєте, на рівні такого. Чи будуть у нас якісь критичні райони на рівні того, що будуть такі якісь міні-відключення, чи будуть якісь кризові ситуації? Так, вони будуть. Але і тут це не про те, що провалюватися повністю в пітьму, чи провалюватись до того, що не від чого грітися.
Угу. А в якому стані зараз українська енергосистема?
Ну, не в стані того, що вона повністю забезпечена, повністю працює, але вона в стані того, що вона працювати буде.
Угу.
Вона працююча, є там проріхи, є кризи, є взагалі на деяких напрямках катастрофи, але якщо ми беремо загалом, то вони кажуть, все нормально, прорвемося.
Угу. А з зими за останні півроку наскільки активна робота проводилась над восстановленням системи?
Ні, робота проведена. Не можу сказати, що там нічого не робиться. Є тема, що щось ми не можемо взагалі як підняти, ми не можемо щось відремонтувати, це так.
Угу.
Але там, де працює, то там і щось замінювали, і підкріплювали, і не здивують, що може ставились якісь захисти, бо тут дуже багато про захисти, щоб туди не попадали.
Угу.
Так що робота велась.
А на ЗАЕС вона також зараз на межі блекауту. Які наслідки це має?
Ну, давайте зразу скажу, чи буде вона працювати, вона буде працювати.
Угу.
Нам тут говорять, що якась підготовка до маневрування, підготовка до того, щоб викатити якісь умови, і оце щось подібне вони будуть робити.
ЗАЕС гарна новина. Торкаючись взагалі гарних новин, до кінця року, чого нам ще доброго можна чекати? Дуже багато зараз негативу, тільки вщухла тема з ЗАЕС, але знову підіймається. А з хорошого нас щось чекає, окрім повернення території?
Ну, перш, напевно, те, що ми бачимо таке супермасштабне, це отримування якоїсь допомоги. Не здивуюсь, що це зв'язано з чимось літаючим. По вісім пентаклів, ну ж така, розумієте, сама по собі вона карта про роботу, а тут ще воно й плаває, те, що літає, да?
Угу. Угу.
І тут тема піднімається, те, що ми отримуємо все ж таки щось літаюче. Не знаю, чи це будуть ракети, чи це будуть саме літаки, але ми його отримаємо те, що хочемо. Слідуюча тема, що доволі серйозна підтримка саме фінансова, і в Україні буде грошей вистачати.
Угу.
І з хороших новин все-таки щось там в уряді починає працювати, кардинальні зміни, якісь, знаєте, серйозні підходи. Зміна взагалі може бути людей в цьому уряді, тому що якось будуть їх міняти. І навіть якщо згадати, що я казала, що серпень це в нас такі буде місяць змін, коли дуже багато буде працювати уряд, не здивує, що там ще якось активніше буде працювати, когось будуть виганяти, брати, і всі щось включаються в роботу. Дуже саме багато змін на рівні держави. Є в нас четвірка кубків, знаєте, вона сама по собі, чим хороша, вона говорить за стабільність, за дім, і воно все йде на рівні закоханих. Чи може Україна піти на перемовини, якось домовитись про режим тиші?
Я думаю, що перемови не буде, а от я не впевнена, що там буде режим тиші. Але ці перемовини дадуть якесь повернення, да, в Україну повернуться. Я так розумію, що це про те, що напередодні перемовин ми будемо бачити оце міняння, да, людей з нашої сторони, з їхньої сторони, тому що знову ж піднімається тема саме повернення полонених.
Угу. Торкаючись теми змін на рівні держави, наскільки покращиться наша система боротьби з корупцією? Бо знову ми бачимо корупціонерів від одеських воєнкомів до місцевих чиновників.
Нам говорять, знаєте, поки про викриття.
Угу.
Тема, що без кінця викриття, без кінця там якісь взагалі баснословні кошти. І це буде доволі довго ще в нас цей процес. Сказати, що їм не займаються, будуть займатися. Сказати, що це зникне, я тут не можу сказати.
Угу. А що допоможе Україні позбавитись цього? Жорсткіше покарання чи нарешті доведення покарання?
Ви знаєте, що тут тема взагалі доводить до кінця те, що вони починають робити, а не на рівні того, що їх нема в Україні, а потім їм виносять приговори.
Угу.
Це саме про те, що якщо його лапнули, вибачте мене за таке жаргонне слово, щоб саме вже ні при яких умовах його не допускали і доводили діло до кінця, при тому воно йде по смерті, це з конфіскацією всього, що є, доводу того, щоб це повернули, не дивлячись на те, що воно там переписане фіг знає на кого. Це така глобальна робота. Не можу я сказати, що на зараз воно якось кардинально поміняється. Нам говорять, що згодом так воно буде працювати на систему, яка буде подібна. Зараз поки воно таке плаваюче.
Дякую вам, Людмило, і дякую вам, шановні глядачі, що були сьогодні з нами. Також нагадую, що ми збираємо на бус для 118-ї бригади на Запорізькому напрямку. Всі реквізити будуть в коментарях під відео. А вам бажаю на все добре, до скорих зустрічей. До побачення.